Моє дитинство пройшло у страшному голоді. З п'яти братів і сестер я був найстаршим і тому не торкався їжі, поки вони не пообідають. Війна наближалася до нас з боку узбережжя, а наші врожаї невблаганно скорочувалися. Вся худоба або покинула округу, або вже була зарубана іншими сільськими сім'ями. Батько був людиною дуже раціональною і завбачливою, тому ми тримали двох наших останніх курей живими до осені, коли трава і кора дерев або просто вичерпалися, або стали зовсім неїстівними. Сусіди знали, що ми маємо курей, і батько був змушений цілими ночами їх сторожити. Йому навіть довелося вбити одного хлопчика з найближчого містечка, яке збожеволіло від голоду. Згодом від курочок залишилися лише кістки, а потім і вони стали крихкими і схожими на кашу після нескінченних варок. І батьки попросили мене разом із двома братами вирушити на збирання жуків та мишей полівок. Ми хотіли їсти, але поки що не голодували. Так було до першого похолодання. Того дня ми прокинулися з усвідомленням, що нічого придатного для харчування у нас не залишилося. Батьки почали обговорювати невідворотнє. Батько мав піти до узбережжя і продати одному з нехай і п'яних, зате високооплачуваних солдатів кишеньковий годинник дідуся. У нашому будинку більше не було жодних цінностей, нічого, що згодилося б для подальшої родинної спадщини. Я не хотів, щоб батько йшов, боявся, що без нього до нас дійде війна, а я був надто малий і слабкий для того, щоб захистити нашу сім'ю. Я просив його залишитись, але він був невблаганний і пообіцяв повернутися за кілька тижнів. Мені було страшно. І поки мама збирала батька в дорогу, я навмисно наступив на годинник і зламав його, а потім поклав назад у татовий трухлявий стіл. Мама плакала, не переставаючи, кілька днів. Батько всіма силами намагався її втішити. Вони разом віддирали шари шкіри від батьківських черевиків, щоб їх зварити. Наступного вечора мама знайшла мертвого пацюка і зварила його в талій воді, щоб позбутися зарази.
А на вечерю наступного дня мама нагодувала нас тим щуром. Тієї ночі мій молодший брат Альберт нікому не давав заснути, riдаючи з голоду. Він благав Бога повернути наш колишній сад і худобу, повернути рагу з яловичини, пиріжки та ягнятину. Від його слів усі наші шлунки почали стогнати, і він припинив нас катувати лише коли я накричав на нього з проханням замовкнути. З сусідньої кімнати було чути плач мами. Батько кілька годин поспіль погладжував невтішного Альберта по голові, а потім повернувся у кімнату до мами, зачинивши за собою двері. Альберт не припиняв стогнати до самого світанку. Було чути, як батько порався з годинником, намагаючись його полагодити. Страх війни вже давно згас на тлі нестерпного голоду, і я щиро сподівався, що у батька все вийде. Він працював над годинником увесь день, зранку до вечора. Селія, одна з моїх сестер, знайшла мертвих цвіркунів у стінах занедбаної пекарні. Поки ми з хрускотом їх поїдали, батько вийшов зі спальні разом із мамою. Він усміхався, і такої усмішки я не бачив на його обличчі з моменту народження моєї наймолодшої сестрички. Батько щасливим голосом оголосив, що полагодив годинник дідуся, а також про те, що солдати влаштували табір неподалік. Він пообіцяв, що вже за три дні буде вдома з морквою, ягнятиною та пиріжками, яких нам вистачить на цілий рік. Ми заплескали в долоні, почувши радісну новину, яка тоді здавалася чимось чужим і незвичним. Батько доручив нам підшукати для мами якісь миловидні дрібнички, щоб вона могла накрити для нас святковий стіл. Наступного ранку він дав нам пожувати шматок гуми з маминого взуття, поцілував кожного і поклявся повернутися так швидко, що ми не встигнемо й озирнутися. Весь день ми збирали кінські підкови та уламки битого скла, а потім надягли підкови на обрубок мотузки, щоб підвісити їх над столом як прикрасу. Ще ми до вільних кінчиків мотузки прив'язували уламки скла, сподіваючись, що вони будуть сяяти у блідому світлі кухонної лампи. Додому ми рушили до заходу сонця, задоволені виконаною роботою і перебуваючи в передчутті завтрашнього дня. Будинок ще не з'явився в полі зору, а я вже відчував цілий букет з ароматів – цибуля, курячий бульйон, ягнятина, навіть цукерки. Я рвонув уперед до їжі, кидаючи все, що ми встигли назбирати. Відчинивши двері, я побачив маму, що стоїть перед піччю. Вона готувала в тихому благоговінні.
Я міцно обняв її і запитав, чи батько не повернувся додому. Так, малюк, йому пощастило зустріти багатого найманця шляхом, який без роздумів купив годинник твого дідуся. Я обняв її ще міцніше і вмостився за стіл, поки інші діти захекані заходили в будинок. Вони швидко розсілися по місцях у нетерпінні. Батько вийшов зі спальні і зайняв своє місце. Мама вже підносила страву з вареною ягнятиною, посипаною приправами і порохом. Вона схвально кивнула, і ми накинулися на соковите м'ясо, хапаючи його руками прямо із загальної тарілки. Після вечері ми з набитими животами розляглися по ліжках. Ніхто не сказав жодного слова з початку трапези. Ми досхочу наїлися і наступного вечора, і після нього, і після. Але поступово, разом із запасами їжі, почало вичерпуватися і мамине здоров'я. З кожним днем у ній залишалося все менше життєвих сил, і зрештою дійшло до того, що ми з братами та сестрами билися один з одним, прагнучи урвати шматок сирого м'яса, а наша знесилена мати понуро лежала недалеко. Знову настав голодний вечір. Щастя, що одурманило мене, почало згасати, і мої спогади про минулі дні почали прояснятися. Я згадав, що ягнятина, яку я так шалено поїдав, була надто солодкуватою, а слабкі, практично невловимі нотки її запаху, які я все ж таки помітив, були мені незнайомі. Мама, здається, нічого не їла з того моменту, як батько повернувся з провізією. Натомість вона щоразу нерухомо сиділа за столом, мовчки дивлячись на м'ясо, яке ми споживали з шаленим апетитом. А батько? Я не чув його голосу з того ранку, коли він пішов із дому. Його стілець був порожній. Моя пам'ять поступово відновлювалася, і незабаром до мене прийшло усвідомлення, що батька не було на жодній з недавніх вечер. Востаннє він сидів за столом, коли різав з маминого взуття гуму. Я довго не міг заснути, мучився голодом і страхом. Наступного ранку я запитав у мами, куди подівся батько, і вона відповіла, що він пішов служити в армію, а потім відправила нас обдирати кору із кущів. Батько так і не повернувся. Напевно, тоді я не здогадався про те, що сталося, просто тому, що одна думка про подібне здавалася огидною і неможливою. А ще я був надзвичайно голодний.
Але невдовзі мама померла і перед смертю відкрила мені всю правду. У своєму скромному заповіті вона згадала маленьку коробочку, у якій не було нічого, крім зламаного кишенькового годинника. Мабуть, мама хотіла, щоб я пам'ятав про те, як наш єдиний шанс на виживання був мною і знищений. Про останні люблячі обійми батька перед тим, як він вислав нас на збір прикрас для столу. Про смак трохи зачерствілого сірого м'яса, гнилий запах, яким віяло від маминої спальні, і який з кожним днем ставав все сильнішим. Заради своєї сім'ї батько пожертвував усім, чим було можливо. Протягом свого подальшого життя я невпинно журився про те, що в мене не залишилося нічого на згадку про нього. Жодної спадщини, яку я міг би передати майбутнім поколінням. Зате тепер у мене є цей годинник, і я ні за що не віддам його своїм дітям. І не тому, що його скло розбите, не тому, що механізм розтрощений на порох, а тому, що на цьому годиннику лежить прокляття, яке я змушений нести з собою до самої смерті. Адже солодкуватий присмак м'яса так і не вивітрився з цього блискучого металу.